Вітаю вас, пані і панове, мене звати Паша. Я займаюся автоматизацією вже багато років. За цей час я бачив деяке. Можливо, мій досвід стане вам у пригоді. У цьому відео ми поговоримо про три помилки, які роблять тестувальники в автоматизації та написанні повноцінного фреймворку під цю активність. Помилки я розбив на три категорії: стратегічні, тактичні і локальні. Взагалі-то в цьому відео буде по одній помилці з кожної категорії, але це, так кажучи, заділ на майбутні випуски. Підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, напишіть будь-який коментар і поїхали розбиратись, що до чого. І перша стратегічна помилка – це поставити все на автоматизацію з використанням U I. Ніколи не інвестуйте всі зусилля з автоматизації тестування тільки в end-to-end тести. За першими успіхами дуже часто наступає розочарування, особливо якщо це один з перших ваших проєктів. Не кожен senior може підтримувати сотню тестів в робочому стані, а якщо ви middle, junior level, то вам буде ще складніше. Завжди пам'ятайте про піраміду тестування. Я її відчув тільки після того, як прийшов на проєкт, де все було автоматизовано тільки за допомогою взаємодії з U I-кою. Без солідної основи у вигляді Unit, Integration, A P I тестів ви, скоріш за все, провалитесь. Якщо у вас нема доступу і ресурсів для написання інтеграційних тестів, краще почніть з A P I. Вони набагато стабільніші, ви зможете отримувати пристойні тести, які мають низький рівень flakiness. Виконання таких тестів, як правило, дуже швидке. Якщо у вас адекватні розробники, вони, скоріш за все, можуть вам допомогти з цими тестами. І, як правило, і бекендери, і фронтендери непогано їх розуміють, тож зможуть зробити code review за необхідністю і подивитись результати виконання. З end-to-end тестами це трохи важче, там треба розбиратись, особливо якщо тести написані по заморським туторіалам з Udemy від громадян з характерним акцентом. Але що таке хороший end-to-end тест, ми якось поговоримо пізніше. Обов'язково запишу про це відос. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Якщо ви не знаєте, з чого почати A P I автоматизацію, можете глянути цей відос. Там є майже покрокова інструкція з написанням першого A P I тесту. Давайте зробимо невеличкий summary. Не кладіть всі зусилля тільки на end-to-end тест. Знайдіть той набір тестів, які ви можете тримати в робочому стані, які будуть швидко виконуватись і приносити цінність. Далі можете почати автоматизовувати A P I-тести, а краще почніть саме з них. Тримати все це добро можете в одному репозиторії. Це буде досить корисно для того, щоб уникнути наступної помилки. Наступна проблема, яка може зруйнувати проект, є наслідком першої. Я бачив проекти і тести, де передумови до тесту і чистка після робляться на стороні U I.
Давайте тут одразу домовимось. Якщо ви зовсім не робите чистку після своїх тестів, то це вже red flag, red flaгович. Скоріше за все, ви можете запустити тест всього один раз на свіжій базі даних, і на цьому, на цьому вся автоматизація закінчиться. Тож, чистка – це must have. Будь-яка розробка тесту повинна починатись з того, що ви плануєте, як ви зробите цей тест. Незалежним, надійним і можливим для повтору багато разів. Так от, щоб забезпечити ці три характеристики, вам потрібна надійна чистка, яка за будь-яких умов поверне систему у стан до початку виконання тесту. Я бачив проекти, де чистку робить на, за допомогою ю ай. Інколи були кейси, коли навіть не використовувався блок afterEach, а чистку прямо робили частиною тесту. Так тобі тест. В чому проблема такого типу cleanup? Час виконання тесту збільшується, вірогідність flaky збільшується, а ми цього не хочемо. Тести повинні бути якомога швидші та якомога стабільніші. Отже, робити чистку на ю ай – це помилка, яка рано чи пізно призведе до великих проблем з підтримкою цих тестів. Що ж робити? Як і в першому випадку, перекладайте частину роботи на A P I. Якщо ви можете використовувати A P I для видалення сутності, зміни конфігурації і ось це все, ви повинні це робити. Інколи є сенс взаємодіяти з базою даних напряму, але краще з A P I. Те саме стосується і прекондішенів. Якщо ви можете щось засетапити за допомогою A P I, створити сутність, змінити існуючі налаштування, конфігурації і тому подібне, зробіть це за допомогою A P I. Так ваші тести будуть виконуватись швидше, ви знімете частину відповідальності з ненадійної ю ай і передасте її відповідальному A P I. Якщо вам цікаво, як реалізувати cleanup з прикладами, напишіть про це в коментарях, я зроблю відосик про це. Пишіть, пишіть, пишіть. Мені потрібні ваші коментарі. Третю помилку, а, я її відношу більш до локальних помилок, це використання статичних даних під час створення та редагування сутностей. Дуже часто я бачу проекти, де тестові сценарії використовують одні, одні й ті самі дані для взаємодії з об'єктом тестування. Якщо ви подивитесь мій проект, то половина тестів там буде така. Ви створюєте якусь сутність з захардкодженим ім'ям, і у вас цей тест ганяється постійно із статичними даними. Так, з однієї сторони, ви точно знаєте, які у вас вхідні дані, ви на сто відсотків впевнені в них.
З іншої сторони, це призводить до того, що ваш тест робить перевірку, яка навряд призведе до якогось цікавого результату. Наприклад, ви використовуєте в якості назви текст довжиною десять символів, який не має спецзнаків і цифр. Аж тут в якийсь момент щось ваш фронтендер начудив і зробив максимальну довжину вводу для цього поля лише в десять символів. А це значить, що ваш тест ніколи не знайде цю проблему. Тому є сенс додати трохи динамічності і непередбачуваності у вводі даних. Це підвищить шанси того, що ваш тест буде залишатись актуальним довше і допоможе уникнути парадоксу пестициду. Що це взагалі за парадокс? Коли одні й ті самі тести повторюються знову і знову, то врешті-решт вони перестають знаходити нові баги. Так само, як і у комах, у багів програмного забезпечення, що тестується, може розвинутись опір до одного і того ж пестициду, тобто сформуватись імунітет до вже існуючих тест-кейсів. Такий феномен і називається ефектом пестициду. Цей термін близько тридцяти років тому придумав американський інженер Борис Бейзер. Суть цього ефекту полягає в тому, що багатократне застосування однакових методів з часом стає неефективним, оскільки шкідники, що вижили, вже мають імунітет. Як же зробити дані для тестування динамічними? Я використовую бібліотеку Faker. Вона допомагає генерувати валідні і різноманітні дані для створення сутностей. Давайте розберемо, як це працює на цьому прикладі. Давайте поставимо собі бібліотеку Faker. На офіційному сайті все є, тому просто копіюємо і вставляємо в термінал. Далі я покажу простий приклад використання цієї бібліотеки. Ми створимо об'єкт employee, у якого буде шість полів: Name, email, job title, department, salary і location. Ви можете поекспериментувати самі з цією бібліотекою для своїх сутностей. Повний список доступних A P I з поясненнями і документацією можете знайти на офіційному сайті. Також зможу, можете спробувати ChatGPT для генерації об'єктів е, з використанням Faker. Але версія G P T три п'ять ще вчилась на старій версії Faker, тому приклади можуть бути з deprecated методами. А в цьому прикладі я використаю лише, лише модулі Person, Internet Number та Location. Я думаю, цього буде достатньо, щоб ви зрозуміли головну ідею цієї бібліотеки та як її використовувати у себе. А в кінці ми просто будемо виводити в консоль той об'єкт, що у нас був створений. Єдина складність з Faker: вам треба знати, який саме модуль вам треба використовувати і де саме знаходиться той метод, який потрібен вам. Наприклад, мені вистачило, ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять дослідження, щоб зрозуміти, як мені треба побудувати об'єкт е, employee і до яких модулів треба звернутися. Я для цього використовував ще ChatGPT.
Можете використати мій досвід е- і екстраполювати його на свої об'єкти. Наприклад, як працює модуль Number. Вам треба звернутися до фейкеру і до property number, і тут є цікавий метод int, який ви можете передати в якості опції мінімальне та максимальне значення, яке повинен повернути вам цей метод. Тож ви можете це використовувати, якщо вам треба мати якесь е, число в цьому рейнджі. Ну, обов'язково для salary, але для будь-яких даних, якщо вам треба який range, якийсь range, можете використати цей метод int. В принципі, наш об'єкт готовий. Тепер давайте просто запускати тест і подивимось, що він нам повертає. Як бачите, заповнений він досить валідними даними, тобто такими, що ви могли від руки заповняти. І кожен новий запуск повертає нам нові дані. І виглядають вони досить валідно. Тому я дуже рекомендую вам не в усіх, але в деяких тестах використовувати динамічні дані за допомогою фейкера або будь-якої іншої бібліотеки для генерації даних. Інколи навіть і цього не потрібно, ви можете щось своє зробити за допомогою number і рандомайзера. Це теж, теж буде ок, тож головне, щоб дані не були статичними. Дякую, що додивились цей відос. Не забудьте підписатись і зустрінемось у наступних відео. Бувайте!